Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine. Ви знаєте про те, що наша компанія активно розвиває локалізацію для України в E R P-системі Odoo. І в цьому відео я вам покажу, як працює наша доробка по страховому стажу. Отже, у нас є співробітники, вони вже в нас налаштовані, вони вже в нас з діючими контрактами. Якщо у вас це новий співробітник, ви його наймаєте, передивіться, будь ласка, відео, як приймати людину через наказ на прийом в системі Odoo. І тепер нам необхідно, наприклад, співробітника відправити на лікарняний і виплатити йому лікарняний. І щоб система правильно це порахувала, цей лікарняний, враховуючи його страховий стаж. Для початку на карті співробітника нам необхідно додати цей страховий стаж. Отже, ми заходимо на картку співробітника, натискаємо «Дії», і в нас тут є кнопочка «Додати нарахування страхового стажу». Ми вказуємо станом на яке число це страховий стаж, але це має бути до тієї дати, коли ми внесли цього співробітника в нашу систему. У мене цей співробітник працює з першого серпня, хоча саму систему Odoo я веду, наприклад, з січня цього поточного року. Відповідно, ми вказуємо страховий стаж до початку дії контракту в системі Odoo по цьому співробітнику до першого серпня. Ми вказуємо загальну кількість років, місяців та днів страхового стажу нашого співробітника. Тобто ви переписуєте ці дані, наприклад, з пенсійного фонду, якщо у вас є там ця інформація. Наприклад, цей співробітник в мене працював п'ять років загалом, шість місяців і нуль днів, тому що місяць порахувався до першого серпня, з першого серпня працює в мене цей співробітник. Натискаємо «Додати нарахування страхового стажу». У нас відкривається картка з детальним прорахунком страхового стажу конкретного співробітника. З першого серпня ми порахували страховий стаж до першого серпня, тобто ми не враховували два поточні місяці або один поточний місяць, коли він ще в нас працює до цього часу. Система порахувала загальну кількість днів страхового стажу за дванадцять місяців, додаткові історичні дані прописуються. Якщо у вас тут не повинно бути цих місяців, ви тут ставите нуль на цьому конкретному рядку. Наприклад, серпень двадцять третій рік буде нуль, але я залишу одиничку. На даний момент у мене підсумкової лінії дані з пенсійного фонду на момент працевлаштування не підтягнулися, і тут також інформація не підтягнулася. Чому? Тому що взагалі-то ми мали би ці дані вносити в момент, коли ми тільки оформляємо співробітника в нашій системі. У нас це працює таким чином, що ось цей запуск обчислення спрацьовує раз на місяць. Відповідно, на даний момент у мене це не обчислюється, але я можу запустити це вручну. Це такі технічні зараз налаштування будуть. В режимі розробника я заходжу в налаштування, технічні налаштування і шукаю заплановані дії. Заходимо сюди, шукаємо страховий стаж і натискаємо «Виконати вручну». Запускаємо вручну крон. Повертаємось назад, оновлюємо сторінку і ми бачимо, що дані у нас уже сюди підтягнулися. Тобто у нас підсумкова лінія вказується за період до серпня двадцять четвертого року, кількість місяців, дані для розрахунку, які нам будуть потрібні вже, коли ми будемо нараховувати зарплату з лікарняними вже в наступному місяці. І відповідно у нас сюди також проставилися всього, скільки років та місяців у нас людина працює вже з зарахуванням і поточного місяця роботи з обчисленням зарплати, яку ми йому робили вже в системі Odoo. Тобто у мене зарплата була нарахована за серпень, той місяць, який працював, зараз уже кінець вересня, і я буду йому рахувати зарплату за вересень і додам туди лікарняні. Отже, для початку йдемо і створюємо після всього цього лікарняні. Ми йдемо в меню листки непрацездатності, створюємо новий листок непрацездатності, вказуємо номер листка непрацездатності. У нас є окреме відео по лікарняним, ви можете переглянути його. Обираємо співробітника, вказуємо причину, це захворювання. Якщо є страховий випадок, ви його сюди заповнюєте і додаєте. Вибираємо період, наприклад, з десятого по тринадцяте вересня у нас не було нашого співробітника. Дата виплати у нас буде тридцятого числа, бо ми зараз будемо за місяць рахувати зарплату і тридцятим числом будемо її виплачувати разом з лікарняними. Якщо в нас є дата виплати за рахунок фонду, ми це вказуємо, але в нас тут менше днів, чотири дні, тому у нас буде оплата за рахунок підприємства. Якщо це продовження лікарняного, ви це також вказуєте на підставі попереднього лікарняного, який у нас створюється листок непрацездатності наступний. Зберігаємо, натискаємо «Закрити», у нас уже закритий лікарняний, робимо його готовим до оплати і звідси створюємо відпустку, тому що без відпустки у нас не проставляться ці дні в наші робочі записи. Ви вже цей курс проходили по кадрам, ви це все вже знаєте. Ми відкриваємо нашу відпустку, вона в нас вже затверджена, і бачимо звідси, що в нас створюється пов'язаний наказ. Наказ нам потрібен для того, аби в нас ці дані потрапили вже для виплати. Без наказу виплата в нас не буде. І ми бачимо, що у нас створюється наказ одразу оплата перших п'яти днів тимчасової непрацездатності, вказується період, вказуються дні, листок непрацездатності пов'язаний тут є, все дуже зручно, автоматично в нас це працює. Ну і тепер йдемо в зарплату. Спочатку перевіримо робочі записи за вересень. Ми бачимо, у нас два співробітники, і по пчілці я вже зарплату рахувала, і тепер в мене є козак поточний. Ось його дні відсутності, тому що він був на лікарняному, ми це можемо перевірити. І далі ми йдемо в розрахункові листи, групові розрахунки, створюємо розрахунковий листок на нашого працівника. Наприклад, у нас це буде зарплата за весь вересень, козак. Вказуємо період з першого по тридцяте, натискаємо «Згенерувати розрахункові листи», пчілку забираємо, бо ми рахуємо тільки по козаку, натискаємо «Згенерувати». У нас генерується розрахунковий листок, ми можемо перейти сюди, перевірити деталі по нарахуванню, період, контракт, оклад, Це все ми налаштовували на контракті на співробітнику. Контракт у нас діючий. Далі у нас все по локалізації тут детально розписано, що в нас є, кількість днів невикористаної відпустки у нас тут не враховується, дохід для відпусток у нас порахувався. Відпрацьовані дні, денний заробіток, оклад премії індексації і йдемо нижче. Нижче у нас є відвідування сімнадцять днів, чотири дні лікарняного за рахунок підприємства. І ось тут нижче у нас підтягнувся наш наказ, і ми натискаємо розрахунок для того, щоб подивитися деталі по розрахунку лікарняного з урахуванням страхового стажу. Отже, ми бачимо співробітника, що це не компенсація. Перший день для розрахунку перше нуль восьме, останній тридцять перше нуль восьме. Це попередній місяць, який у нас взявся. Ці дані у нас взялися для того, щоб ми обчислили лікарняні поточні. Кількість років страхового стажу у нас тут є, якщо вони некоректні, ми можемо це відкоригувати на цьому етапі, не проблема. Також у нас є відсоток. Це відсоток, давайте ми перевіримо на карті співробітника на контракті. Це типовий довідник. На контракті у нас вказується ось тут, де страховий стаж. Тобто у нас рахується п'ятдесят відсотків до трьох років страхового стажу, шістдесят відсотків від трьох до п'яти, сімдесят відсотків від п'яти до восьми, це якраз наш випадок, і сто відсотків понад вісім років. Тобто ця інформація в нас враховується в розрахунку лікарняного. Далі в нас іде розрахунок з посадового окладу за дванадцять місяців, обчислюється сума, і також ми можемо цю суму змінити, якщо необхідно. Далі в нас іде денний та середній заробіток, дані, які нам необхідні для виплати. Середній заробіток із змін зарплати рахується, помножений на ставку, і максимальна величина лікарняних, яка, в принципі, дозволена по цьому співробітнику. Якщо все окей, натискаємо «Оновити значення». Після того, як ми натиснули розрахунок, давайте ми ще переобчислимо усю таблицю розрахункового нашого листка по співробітнику. Після цього ми можемо зайти в розрахунок зарплати і подивитися вже детальніше суму, яку ми повинні оплатити нашому співробітнику за чотири дні лікарняних. Ми це бачимо ось на цьому рядочку. Кількість днів множиться на нуль цілих сім десятих, тому що це сімдесят відсотків, і на середньоденну суму, яка в нас була в розрахунку по страховому стажу. І отримуємо суму, у нас це дві тисячі сімсот п'ятдесят чотири гривні одинадцять копійок до виплати буде разом із зарплатою. Далі ви тільки підтверджуєте, створюєте чорновий запис по конкретно цьому розрахунку і реєструєте платіж і виконуєте оплату зарплати цьому співробітнику. Таким чином, в Odoo ви можете налаштовувати страховий стаж і використовувати його для коректного нарахування лікарняних вашим співробітникам. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.